You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel them.
Андрущенко. Владислав Сліпченко. Зражевський. Зражевський з лівої. І м'яч летить у сітку. Третя хвилина. Девелопекс виходить у лідери.
Too cold, standing in the middle of the downpour, looking in the mirror 'cause it's only you. Thought you have to lose, had it backward on a one way, trying to stop
Голкіпера Максимуса Кірсанов і згодом один із партнерів, а саме другий номер Григорій Федоренко. Таким от чином Лізунов. Зражевський. Євген Грищенко. Євген Грищенко. Зражевський забирає в червоного. Роман Зражевський відбиває Артем Кірсанов.
I can feel them. I can feel them. I can feel them. Too well. I can feel them. I can feel them. I can feel them. I can feel them pull me down.
Перехоплює Максимус, обрізається Андрущенко, і Максимус за цю обрізку суперника покарав. Гол від колективу Кашин. Андрущенко. Сліпченко. Знову Девелопекс втрачає на власній удар від Семенюка. Гол. Зражевський зараз він б'є і м'яч у воротах. три один. В роздягальню відзначається Девелопекс. Роман Зражевський.
Ми зіграємо. Друзі, другий тайм розпочався. І перша ж атака від Девелопекса. Роман Зражевський хет-трик робить. п'ятнадцять секунд. У другому таймі. Аут розіграє Максимус. Ткаченко повертає. Сметанюку. Ткаченко. Ткаченко. Грає Кашин. Ткаченко. Андрущенко. Зражевський. Роман Зражевський йде центром. Б'є по воротах. Зараз пробиває Ткаченко. І вступає Касімуса. Страхував Лізунов. Проти нього Скрипка. Казістов ззаду чіпляє Владислава Казістова. Руслан Ковальов. Рефері жовту покаже для Руслана Ковальова. Влучив м'яч у Казістова. Вибігає Максимус. Скрипка лівіше. Євген Семенюк. Б'є у ближній. І м'яч йде точнісінько до ніг Лізунову. три в два організує Лізунов. Віддає на Андрущенка, той б'є низом. У цій зустрічі наразі на свого пасиву жовте світло записує кеп Максимуса Максим Скрипка. Скрипка. Знову на газоні. Максим Скрипка. Проти нього чергове порушення правил у другому таймі. Богдан Коршунов отримує він гірчишника. І вже Девелопекс наздогнав. Девелопекс собі м'яча повернув. Роман Зражевський знову на полі. Зражевський. Зражевський грає кіпер Кірсанов добив. Ткаченко б'є. Кашин. З лету Тростянський. Скочив м'яч на той же фланг, з якого розігрували. Скрипка. Стоїть Кашин. І Зра... Зражевський. Роман Зражевський низом. Кірсанов відбив. М'яко до карної зони. Скрипка на вістрі Тростя. Удар від Ткаченка заблоковано. Кірсанов послизнувся голкіпер. Будучи на газоні, він продовжив тим же флангом.
Скрипка. Змістився. Пробив і він. К... Зараз Кірсанов. Так. К. Даруйте, зараз Скрипка. Він грає на Артема Кірсанова. Верховий пас пройшов і забиває Максимус. Максимус доводить свою чергову атаку в ході заключної хвилини чистого часу до взяття воріт. два чотири. Але все ж.